Розглянемо питання зустрічі Володимира Зеленського з Робертом Фіцо, прем'єр-міністром Словаччини, відомим своєю антиукраїнською позицією. Ось перевернулись двійка кубків, зустріч, перемовини. Карти нас почули, уточнюють, чи вірно зрозуміли питання. Так, зрозуміли. І ще хотіла розглянути питання: Росія намовляє Словаччину перекрити Україні постачання газу та електроенергії. Розглянемо окремо це питання. Так, дно колоди. Україна, сам Фіцо, кмітливий авантюрист, людина відірвана від реальності. На зустрічі кропітка робота, було важко, внаслідок чого впливу старих друзів, зв'язків. Планували по двійці, планували відносини на майбутнє, але як же ж без імператора, за його спиною Кремль та прокремлівська, чітка прокремлівська позиція і підтримка Кремля. Успішного результату не досягнуто, хоча докладено багато зусиль. Людина відсторонена, закрита. Пропозиція рухатися в сторону покращення стосунків, зруйнувати холодність, але Фіцо залишився на своєму, тримає суверенітет у питаннях внутрішньої і зовнішньої політики Словаччини. Що ще? Про що вони ще говорили, домовлялися? До чого дійшли? Вирішили, що мають протилежні позиції, але підтримуватимуть співпрацю. Уточніть. Президент України Володимир Зеленський, король жезлів, жриця, ну, четвірка пентаклів. Не те, щоб у Фіцо антиукраїнська позиція, а він захищає інтереси власної країни. А що ж відносно перекриття газу та електроенергії? Так.